Правильно зібране насіння квітів сьогодні є запорукою гарного квітування квітів на наступний рік. Здається, що тут такого? Зібрав насіння і все, а виявляється, ні. Тут є теж свої нюанси. І так як сьогодні говоримо про чорнобривці, розповім на їхньому прикладі. Збираємо насіння тільки в суху погоду, щоб насінинки були гарно висушеними. Коробки повинні бути повністю сухими, насіння легко виділятися. Коробочки з насінням повинні самостійно достигнути на рослині. Якщо ж у вас пройшли дощі, чи коробки насіннєві недостатньо висохли, толку з такого насіння не буде. Навіть якщо насіннєві коробки вже сухі, але пройшов дощ, варто почекати, щоб вони природньо висохли. Або ж ще буває, що зривають квіти ось такі, сушать їх і тоді продають насіння. Толку з такого насіння не буде, бо воно не дозріле. Тож, чекаємо природнього дозрівання насіння, зберігаємо в сухому місці і чекаємо квітування на наступний рік. Нехай наші клумби сяють красою. А ви вже зібрали насіння?